Новий керівник Київської облдержадміністрації. На цю посаду президент України Петро Порошенко призначив Максима Мельничука. Глава держави привітав його та вручив посвідчення.
Попри військові дії та економічну нестабільність, Київщина повинна активно працювати в інвестиційному напрямку. І перші кроки – запуск Агенції регіонального розвитку, яка створюватиме інвестиційні проекти і шукатиме для них бізнес-партнерів, дуже корисна ініціатива. Триває активна робота по розвитку, пан Максим, індустріальних парків.
Президент висловив переконання, що Максим Мельничук, як людина із досвідом роботи у міжнародній діяльності, вчений спеціаліст з інвестиційних та інноваційних проєктів, зможе розвинути потенціал Київщини у нових напрямках.
Це місце дійсно воно буде для мене знаковим, для мого колективу, який я очолюю, який я буду доповнювати своїми, скажімо, всіма навичками, вміннями, для того, щоб дійсно Київська область стала тою областю, яка буде пілотна, яка буде інноваційно новітня і буде давати приклад на всю Україну.
Врятувати профосвіту: на Харківщині виділять 70 мільйонів гривень з обласного бюджету на фінансування роботи 13 профтехучилищ. Завдання – зберегти в області систему професійної освіти, попри відсутність фінансування з державного бюджету, поставив голова облдержадміністрації Ігор Райнін.
Однозначно позиция главы областной администрации в том, чтобы сохранить профессионально-техническое образование. Мы в этой части изыскали средства, эти 13 ПТУ, которые входят в компетенцию областной администрации, областного совета, мы взяли на обеспечение.
Питанням залишається фінансування тих профтехучилищ, які на балансі міст обласного значення. Не всі міста мають кошти в бюджетах на утримання ПТУ.
Глава области уже направил соответствующее обращение на вышестоящие органы, а также на Кабинет министров Украины и на Министерство образования. Я надеюсь, депутаты областного совета примут это обращение к Кабинету министров Украины для того, чтобы Министерство образования наконец-то вникло в ситуацию.